На календарі 16 листопада, неділя, схід сонця о 7 годині 14 хвилин, захід о 16 годині 16 хвилин, тривалість дня 9 годин 2 хвилини. Місяць у Діві, йде 24-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Йосип, Юрій, Світлана, Агапій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 16 листопада княжни Ганни. В історичних джерелах вона більш відома під іменем Янки, з меншого імені від Анни. Народилася від шлюбу великого київського князя Всеволода Ярославича і візантійської царівни роду Мономахів. Її братом був Володимир Мономах. У 1086 році прийняла чернецтво у закладеному для неї монастирі святого Андрія в Києві, який одержав назву Янчиного. Як ігуменя, вона зібрала багато черниць і в цьому ж монастирі організувала першу в Україні дівочу школу, в якій навчали грамоті, гаптуванню та співам. Їздила вона і в Константинополь, де, очевидно, сама обрала митрополита Іоанна на київську кафедру. 16 листопада вшановується пам'ять святого Акепсима Йосипа Пресвітера і Аїфала Диякона. У минулі часи помітили, що з цього дня починався льодостав. Якщо листопад до цього часу повністю завершиться, слід чекати крутої зими. У рибалок була своя прикмета. Якщо на Акепсима перша риба зірветься з гачка, то улов буде поганим. А зараз якою буде погода 16 листопада? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області хмарна погода утримається увесь день. Вітер східний 2,4 метри за секунду, атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 78%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 5 градусів, а вдень підвищиться до плюс 7. На території області, в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 4 до 6 тепла, а денні становитимуть в межах 7-8 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 17,1 тепла була зафіксована у 1967 році, а мінімальна – мінус 8,9 морозу у 1965 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 16 листопада?
Овни. Уважно поставтеся до свого здоров'я, виключіть фізичні навантаження, не слід метушитися, братися за кілька справ відразу. Спокійний відпочинок з книгою, помірні заняття улюбленим видом спорту, спілкування з близькою людиною дадуть необхідний заряд бадьорості для подальших звершень. Тельці. Несприятливий день для ділових операцій. Постарайтеся утриматися від зустрічі зі знайомими і контактів з партнерами. Уникайте грошових вкладень. Близнюки. Несприятливий день для досягнення поставленої мети, вивчення ремесел. Уникайте ризикованих операцій, обмежте спілкування. Нові знайомства матимуть негативні наслідки. Раки. Єдиною неприємністю цього зовсім непоганого дня може стати сварка з близькою людиною. Постарайтеся проявити мудрість і такт, щоб конфлікт не затягнувся надовго. Якщо є можливість, проведіть цей день на природі. Леви. День відпочинку, здобуття нових джерел енергії, несприятливий для комерційних операцій, легковажних обіцянок, непродуманих витрат, можливі проблеми з майном, ремонт, крадіжки. Діви. Цей день сприятливий для зміни діяльності, творчості та початку справ. Ділові контакти в недалекому майбутньому принесуть користь. Посилиться інтуїція і дар передбачення. З близькими людьми повне взаєморозуміння. Терези. Присвятіть день прогулянкам і невеликим подорожам або займіться самоосвітою. Оточіть любов'ю та увагою своїх коханих. Те ж саме ви отримаєте у відповідь. Скорпіони. Можливі різкі зміни настрою. Ваше небажання прислухатися до оточуючих людей можуть привести до внутрішньої напруги та відчуження у відносинах. Вам піде на користь відвідування храму або читання духовної літератури. Стрільці. Сприятливий день для фізичних навантажень і активного відпочинку. Чоловікам слід утриматися від легковажного ставлення до свого здоров'я та порожніх обіцянок. Козироги. Ймовірно, багато козирогів відчують приплив енергії і з ентузіазмом візьмуться за всі справи. Уміння знайти вірне рішення проблем і завзятість у досягненні мети принесуть успіх. Водолії. Ваш життєвий потенціал на високому рівні. Не виключено, що доведеться відправитися в ділову поїздку або подумати про розширення власного підприємства. Вас чекає успіх. Риби. День несприятливий для початку нової діяльності. Рекомендується утриматися від привабливих пропозицій, відкласти справи і проблеми до кращих часів. Постарайтеся переключитися зі своїх проблем на допомогу друзям, близьким, дітям. Вони чекають від вас участі, допомоги та співчуття.
І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!